сто двадцять одне бойове зіткнення від початку доби. Це повідомлення від Генштабу. Найбільше вороги атакують і лізуть на Покровському напрямку. тридцять дев'ять разів атакували наші позиції неподалік Новоолександрівки, Воздвиженки та Євгенівки. Також намагаються наступати на Лиманському і Краматорському напрямках. На штурмові дії нашим доведеться, доводиться відповідати і давати відсіч. Наші знищують загарбників, їхню піхоту і техніку. Харківський напрям. Ворог не полишає намірів витіснути наших бійців із позиції в районі Вовчанська. Окрім того, намагаються вклинитися в українську оборону на Краматорському напрямку. Там сили оборони успішно відбили дев'ять штурмів противника. В районах Часового Яру та Іванівського продовжується боєзіткнення просто зараз.
Зараз доєднуємо до розмови Володимира Назаренка, позивний «Сонечко», це начальник розвідки артилерії четвертої бригади «Рубіж», капітан Нацгвардії України. Наші вітання вам.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого включення, до вашого ефіру.
Дякую вам, що ви долучаєтеся. Наші глядачі можуть бачити зараз ку ар-код, щоб ви розуміли, збираємо на мавіки і еф пі ві-дрони. Знову ж таки, для бригади «Рубіж», розвідки артилерії четвертої бригади «Рубіж». І сьогодні, пане Володимире, побачив новину від Forbes про те, що Україна щодня виготовляє, в Україні щодня виготовляє три тисячі еф пі ві-дронів. Але розуміємо, що цього все одно недостатньо. Жодних чотири тисячі буде недостатньо. І саме тому, в тому числі, і ми зараз збираємо вам на ці еф пі ві-дрони і мавіки. Їхня необхідність. Ти хочеш додати.
Да, я хочу сказати, не, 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 не вам збираємо, ми збираємо нам, щоб нам було трохи комфортніше, а вам, бодай на секундочку, легше воювати.
Олена хоче додати. Всім. Так. І от, власне, необхідність у еф пі ві-дронах та мавіках, вона сьогодні надзвичайно важлива, тому що, от тут я прошу вас роз'яснити, щоб наші глядачі, чуючи ці слова, сканували ку ар-код, вбивали номер картки і бодай гривню, бодай п'ять, десять, двадцять, можливо, хтось двісті, хтось більше, хтось менше, переказали прямо зараз. Пане Володимире.
Я, звісно, дякую вам за те, що ви оголошуєте цей збір нашої бригади, четвертої бригади Національної гвардії. І хотів би вкотре подякувати кожному українцю, всьому українському народу, який щодня, щомісячно, щотижнево донатить, віддає останні гривні, останні кошти на підтримку української армії, сил оборони, різних бригад, в тому числі фондів, і загалом цільове, як і на на окремі підрозділи, окремі бригади, так і загалом на сили оборони. Це дуже важлива підтримка, дуже велика подяка. І ми чітко розуміємо, що в умовах, коли у ворога перевага, я зараз абсолютно серйозно, абсолютно відверто кажу, у ворога перевага, і ми маємо переважати ворога в технологіях, в засобах, в вогневому впливі і в коефіцієнтах вогневого впливу.
Дрони потрібні скрізь, це і наземні, і морські дрони, вони показують свою ефективність, і розвідувальні Б П Л А, і ударні Б П Л А, і е, крила ударні, і Еф Пі Ві квадрокоптери, і квадрокоптери розвідувальні, коригувальні. Це всі ті речі, які е, збільшують нашу ефективність, збільшують е, коефіцієнт корисної дії, точність, економію боєприпасів. Я можу казати як артилерист, адже коли ми бачимо кожен розрив кожного снаряду, який випускає арти-, наша артилерія по ворожим цілям, це, по-перше, вчасне знаходження, вчасне виявлення, вчасне виявлення ворожих батарей, так і доволі ефективно коригувати кожен розрив, бачачи його в безперервно моніторячи ситуацію. Чим більше дронів, тим ефективніше і вогонь, тим краще ми моніторимо ситуацію, тим розширяємо, і я зараз абсолютно відверто кажу, розширяємо сіру зону, адже чим далі залітають еф пі ві, чим їх більша концентрація одномоменту, тим більше наші шанси максимально не пускати е, до наших нульових позицій, до е, справжніх героїв, які зараз ці хвилини виконують задачі е, хлопців, які зараз, повторюсь, в тисяч і тисяч моїх побратимів, які в ці хвилини, в ці години виконують задачі на нулі, в постійному контакті, і задачі всіх підрозділів і артилерії, і підтримки робити все можливе для того, щоб не підпускати ворога максимально далеко, максимально на великій відстані, на якій це можливо, зусиллями артилерії, зусиллями високоточного озброєння, зусиллями ударів і майстерних ударів, точних ударів, еф пі ві дронів. Це всі ті речі, які дозволяють берегти життя кожного українського героя, адже життя кожного військового та й, в принципі, кожного українця – це безцінне. Ми маємо захищати, ми цим показуємо, і це є тим, що тримає докупи нас, українців.
Пане Володимире, люди чують нас, бачать вас чи чують? Плюс тридцять тисяч вже на рахунку, маємо зібрати три мільйони, залишилося менше півмільйона. Є історія, коли дрон врятував життя. Можливо, когось виводили за допомогою дрона, або, ви знаєте, як в Херсоні було, пам'ятаєте, в Херсон, на Херсонщині, коли дамбу підірвали, дрон врятував сім'ю, їм воду скинули. І тоді дрон стає рятівним. Здається, залізячка, три бовта, дві гайки. Але насправді, а що насправді? Чи, можливо, росіяни полонені бачать українські дрони, піднімають руки і починають здаватися? Як у вас?
Дійсно, і такі випадки бували, особливо деякі модифікації квадрокоптерів, і ще десь півтора роки назад, рік назад, коли використовувались, вони там якісь мінімальні динаміки є для того, щоб передати якусь інформацію окупантам і закликати їх здаватися. Були такі випадки в засобах масової інформації неодноразово. Звісно, дрон рятує життя, І найголовніше, краще ризикувати дроном, скільки б він не коштував, ніж ризикувати життям українського героя, будь то піхотинця, будь то солдата, кулеметника, чи будь то розвідника. Знову ж таки, краще, коли розвідувати дронами, ніж герої будуть ризикувати своїм життям під час розвідки, під час коригування вогню, під час спостереження. Дрон однозначно рятує життя в багатьох задачах, будь то наземний дрон, який займається евакуацією, будь то дійсно дрон, який знаходить поранених і допомагає евакуювати поранених, або забезпечити в тому числі медикаментами, водою чи боєприпасами, чи дрон, який допомагає швидко по спалахам, по іншим характеристикам виявити ворожу гармату, ворожий град, ворожий вогневий засіб і вчасно спрацювати на контрбатарейну боротьбу. Чим швидше виявиться, чим швидше ми відпрацюємо по ворожій гарматі на подавлення, тим більше шансів, що ми можемо перекрити наших побратимів, піхотинців, кулеметників, снайперів, розвідників тощо. І це теж врятовані життя. Ми чітко розуміємо, що на війні ризик дуже великий і, на жаль, дрони довго ну, не витримують в тому сенсі, що їх збивають системи раді-, радіоелектронних перешкод, просто збивають іншими засобами. Тому це доволі таки розхідний матеріал, і з кожним днем ворог, на жаль, вчиться на своїх помилках, знаходить нові і нові методи боротьби з українськими а, дронами, з дронами-розвідниками, F P V-дронами, ударними Б П Л А тощо. І а, знову ж таки, наші спеціалісти Сил оборони знаходять нові і нові методи, як їх вдосконалювати, робити ефективнішими. Це постійне технологічне змагання, постійна боротьба. Українці Сили оборони в цьому попереді, попереду, але ми чітко розуміємо, що це розхідний матеріал, і тому дуже варто, надзвичайно варто зосередити максимальні сили, зусилля для того, щоб їх було достатньо і щоб запаси, ресурси, резерви дронів у Сил оборони не закінчувалися. Тому дякую кожному, хто донатить.
Пане Володимире, практично е, назбирали дев'яносто тисяч, зосереджуємо сили і ресурси прямо зараз. Наших глядачів закликаю, може до ста, ста п'ятдесяти до кінця нашої розмови дійдемо. Повертаючись до лінії зіткнення, пане Володимире, е, ваша бригада знаходиться на Лимано-Бахмутському напрямку. Скажіть, от станом на зараз, двадцять друга година тридцять три хвилини. Для наших глядачів, які будуть дивитись у повторі і донатити у повторі, зараз вівторок, двадцять п'яте червня. Пане Володимире, яка ситуація нині, от станом на цю мить на Лимано-Бахмутському напрямку? Як веде себе ворог, зважаючи в тому числі на пору доби?
Ситуація на контакт не вщухає, мало чим змінюється, і мало чим змінюється. Це означає, що героїзм тисячі тисяч, повторююсь, моїх побратимів, які в ці хвилини на нульовій лінії виконують задачі, Честь і максимальна повага моїм хлопцям, побратимам, які знаходять сміливість і в надлюдських умовах виконують задачі, тримають на своїх плечах лінію оборони. Контакт постійний, він не вщухає ні на день, ні на тиждень, ні на місяць. Ситуація ускладнюється тим, що гарна видимість, довга тривалість світлового дня. Ворог активно веде розвідку орланами, ворог активно використовує, знову ж таки, Б П Л А, ворог активно використовує керовані, некеровані авіабомби, ракетні системи залпового вогню, має перевагу в боєприпасах, активно веде інженерну роботу, окопується і постійно пробує прощупувати по всій лінії Сходу, по всій лінії розмежування, прощупувати оборону українських військ і пробувати то на одному, то на іншому напрямку здійснювати ті чи інші, з той чи іншою тактикою штурмові дії. Тому я повторюсь, зараз в цих умовах надзвичайно важливо мати і достатньо і боєприпасів, і достатньо Б П Л А, достатньо технічних систем і, тех, і систем координації для того, щоб бачити логістику. І ми, повірте, це бачимо. Ми щодня знищуємо окупантів, підрозділи артилерії, підрозділи ударних Б П Л А, кулеметники, снайпери, розвідники, просто піхотинці, гранатометники щодня знищують десятки окупантів.
Дякую. Угу.
І ці всі звитяги, і, зокрема, бійців нашої бригади, вони відображаються в щоденних зведеннях Генерального штабу.
Дякуємо. Дякуємо, пане Володимире. сто десять тисяч плюс вже наближають і наближають.
Дякую.
Не дякуйте. Спасибі вам і тим, хто поруч із вами в окопах, логісти, водії, ремонтники, ті, хто ладнають, паяють, клеють, клепають, готують, лікують, возять, тим людям, які роблять все, щоб ми могли говорити, що я живу. Спасибі. Володимир НАЗАРЕНКО, Сонечко, начальник розвідки артилерії четвертої бригади «Рубіж», капітан Нацгвардії. Ви не зупиняйтеся, панове. Нам важливо, щоб вони там на фронтах мали якусь залізну штуку, яка зможе допомогти їм вижити, повернутися живими, здоровими, цілими і знищити більше тих.